Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог і приємного перегляду вам. А ми тим часом переїхали дивитися на орендовану квартиру на три місяці. Приїхала до подруги, вона попросила мене приїхати. А я сижу, Маша каже, давай бігом, приїжджай до мене. <laughs> Я бігом хвост зробила, сухим шампунем попшикала і вже прийшла. Висновок: круто, коли ти вмієш зібратися за п'ять хвилин. Бо я реально зібралася за п'ять хвилин. Просто я <laughs> всю куртку натягнула, якийсь костюм спортивний знайшла, хвост зачесала, сухий шампунь, очі підкрасила і вибігла. Все дуже гарно, дуже. Сільпо такі прикольні шоколадки на День закоханих. І просто дуже прикольні. Типа ще хороший склад. Дуже прикольні. Кокосові. Я вже сто років не вдягала спортивний костюм. <laughs> Це перше, що я взяла в руки. Маша вибирає речі, хочу купити. Я теж окуляри міряла, але щось не, не буду брати. Запрошення на бранч. Так, це ми дивимось на фотозону, щоб використати цю тканину. Розглядаємо варіант такий. Взагалі має бути цікаво. Вона така молочно-бежева. Там уже запрошення вирізається, читається. Йдемо дивитись фільм додому. Думали в кіно, але потім передумали.
Завжди Він не просто гівнюк з баблом. Він
Ну все, ми вже на фінішній прямій. Завтра вранці ці всі речі поїдуть в місце, де вони будуть перебувати, поки ми їх не заберемо.
Скільки тут роботи. Вже хочеться, щоб це все вже швиденько закінчилось і вже ми заїхали в будинок. І потім <laughs> це все розбирати. Да. Ну, так це все виглядає. Мій такий невеличкий куточок з таким ось виглядом, за яким я буду сумувати дуже. Нормально.
Слухай, ну воно непогано якось. Твердючий, звісно.
Да? Ну нічого.
Але я не знаю, чи гірші за той.
Що страшно. Не нам. А, нормально нічого. До речі, за матрас ми замовили ось цей новий, тому що ми свій не віддаємо. У нас ортопедичний, дуже класний, дорогий. Тому ми вивезли наш і на заміну замовили ось цей для нових жильців. Нормальний. Такий, ми заплатили за нього чотири з чимось, чотири з чимось тисячі десь. І я, яка ходжу в, в цих тапочках, які люди ходять на вулиці вдома. Приїхала з супермаркету. Зараз покажу наш плюс-мінус стандартний набір продуктів на тиждень. Піца. Це на зараз. Нам е, карбонара, ой, чотири сира і барбекю. Запрещенка. Так, такі чіпси. Моє замовлення з Тему. Трішки пізніше розпакуємо. Так. Яйця. Чоловік взяв сухарики. Ще яйця. Мега смачні горішки. Я один раз спробувала, в сільпо продаються, і вони просто бомба. І я їх ніде не могла знайти, а сьогодні побачила. Значить, вони ось такі. Хто буде бачити, обов'язково беріть, бо вони дуже смачні. Такі. Творог, сир чеддер, банани, два огірки буду робити крабовий.
Картопля, молоко, піца зараз і крем-сир, рукола і шпинат, крабовий, крабові палички. Це улюблена їжа мого чоловіка. Поєднання кефіра і сухариків. Я не знаю, як таке можна їсти, але він їсть. Багато молока не буває. Сік томатний до піци, стандарт. Я перший раз взяла спробувати, ще не брала. Куряче філе з вершковим сиром та зеленню в беконі. Це в сільпо продається. Ванни, ще крем-сир. Наша улюблена ковбаска, курячий рулет Алан. Дуже смачний, ми лише його беремо. Сир Новгород Сіверський. І я в цей раз вперше взяла такі тортилі маленькі. Гречаний багет наш улюблений, буряк варений, корейська морковка, булочку з корицею і карамеллю, а це печиво з сирно-вишневою начинкою. Кукурузка на крабовий, моє улюблене авокадо, ще сир на сирнику, філе. Буду робити котлетки. За це все ми заплатили три тисячі щось там з чимось. Так. Так, з продуктами ми розібрались, тепер давайте їх розкладемо по місцям та наведемо на кухні порядок. На кухні всі шафи пусті, тепер можна братися за прибирання і начисто їх витирати.
Зараз приїде Андрій, ми поїдемо на квартиру зйомну. Будемо вже завозити. Це тут постіль лежить, вазончик. Мої речі, тут пальто, тренч, піджаки, там взуття. Це взагалі треба на дім завести. І це теж на дім, бо там на, на квартирі не треба буде. Вже потрохи завозимо. Так, у нас додалось ще <laughs> речей на вивіз. Я згадала ще про EcoFlow. Він нам тут не потрібен на пару днів. Сьогодні п'ятниця. У нас буде ще субота, неділя, але у нас не буде вдома цілий день. І в понеділок у нас вже договір продажі. Тому це вже треба вивезти, вже все не потрібно. До речі, приїхав з ремонту наш пилосос. Заплатили ми за продаж дві триста і плюс шістсот гривень доставка туди-назад. Ну, дешевше, ніж новий <laughs> купити. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому влозі.